На сходах під кримським парламентом палають манекени, які є символом одностатевих шлюбів. Саме таким перформансом своє бажання не вступати до Євросоюзу проілюстрували проросійсько налаштовані кримчани.
Развращение нашего общества. Общества, в котором есть.
Позицію уряду України призупинити підписання угоди про асоціацію з ЄС підтримали як парламентарі автономії, так і близько 300 мітингувальників.
Давайте наконец-то поймем, что мы никому не нужны, кроме самих себя. Если мы сами себя не обеспечим, не будет ни хорошего дяди, ни хорошей тети. Жить нам здесь в Украине, а не в Европе.
А мы смотрим, что в Греции, Меции, где только там это все безработица, все. А мы заволнуемся еще за внуков, за детей, что где они будут работать в этом ЕС?
А куда мы должны пойти?
Как? С России.
Здесь работать.
А потому что там президент умный.
Мы лично русские люди. Для нас Россия дорога. Вот мы туда идем, в таможенный союз. К России поближе. Европа совершенно не нужна.
За півгодини схожий мітинг відбувається під тими ж прапорами та зі схожими гаслами, але вже біля будівлі представництва президента України в Криму. Він менш численний – близько сотні учасників.
Закабалят нас. Вот им нужны для их щупальц дешевая рабочая сила. Что они и сделают, если добьются вхождения Украины в ЕС.
Пусть такие, как наши как эти боксеры и все, которые могут морду бить, не лезли бы. У них там дети, они все там учатся. Наши дети в основном туда не попадут. А кто хочет за границу ездить, и сейчас может поехать, без всякого Евросоюза.
На цьому заході головують комуністи, тож додається ще й вимога проведення всеукраїнського референдуму.
Сегодня власть нас пытается втянуть в Европейский Союз, да? Так вот, давайте, чтобы не спекулировать на этих настроениях, пророссийских или проевропейских, проведем референдум и определимся, с кем мы и зачем идем.
Обидва мітинги тривали по півгодини і завершилися резолюціями, які передали до парламенту Криму та представництва президента у Криму. Вимога першого зібрання – не руйнувати зв'язків із сусідньою Росією, другого – проведення референдуму. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, Сімферополь, 5 канал.